Друзі, вітаю! Слава Україні! Що робимо? Течик чотири на чотири заїжджає на фарбування. Фарбуємо в чорний мат. Сьогодні в чорний мат. Завтра встановлюємо проставочки вперед та зад. Підіймаємо, збільшуємо кліренс.
Автівка в роботі. Поліруємо фари і матуємо, готуємо під фарбування.
Солдати наші тут, з усіх світу кінців, чекає грізний стрій, чи в сніг, чи в буревій.
Volkswagen Т п'ять повний привід.
Геть перестороги до перемоги.
Пофарбований.
Ти біля мене стій, стій, маємось на бій.
І приїжджай!
Будемо боротись, метал у нас в крові. Самі цей шлях обрали, битися, поки живі. Багряна сталь меча, з поглядом на хрест. Вставайте, йдіть у бій, під величчю небес. Бойові брати, рівні тут і я, і ти. Ми воїни, воїни світу ми. Грім з неба гуркоти, зі щитом чи на щиті. Ми воїни, воїни світу ми. Багато проти нас, це лиш зміцнює нашу лють. Ми фенікси, що знову з попелу встають.
Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка Течик Т п'ять пофарбований.
Присязі вірні всі, фаворити гри, ми праведні клинки, ми громи, дощі та вітри.
Далі проставочки. Проставочки вже на базі. Дякуємо. Проставочка, інтернет-магазин.
Чекаєш у страху, меч тремтить в руках, людиною не ставши, за владою в бігах.
Звертайтесь. Е, все, автівочку е, віддаємо хлопцям. Підіймемо три сантиметри попереду, два сантиметри позаду.
Зірвані будуть маски, брехня розбита вщент, перед обличчям пастки.
Ось такий план на сьогодні.
А поки очі бачать, відкиньте сентименталь. Ворога гай коси, моя залізна сталь.
Так, встановлюємо проставки. Процес іде.
Бойові брати, рівні тут і я, і ти. Ми воїни, воїни світу ми. Грім з неба гуркоти, зі щитом чи на щиті. Ми воїни, воїни світу ми.